Мальви пам'яті всіх тих, які впродовж віків боролися за Україну, пам'яті тих, які сьогодні пролили кров, віддали своє життя за українську державу. Це діти, сім'ї, деякі сім'ї винищені в корінь, які не будуть мати продовження роду, бо російська орда знищила їх, замордувала, закатувала. Це пам'ять тих молодих хлопців, які пішли на війну, а вже їх тисячі спочивають в сумних могилах. Це пам'ять про всіх героїв нашої країни, нашої землі, нашого народу.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни.
У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як сонце зійде, вийди на поріг, всі люди вкланяться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя, як пісня, що не віддзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласки не встигла принести, прости, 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 прости. А-а-а. А-а-а. А-а-а.